Сьогодні хочу я вам показати, які є види топлива для димаря. Перший вид у нас це трухляк. Він, во-первых, безопасний для пчол. Дим іде густий, такий білий і не гарячий. Другий вид у нас це палки з соняшника. Дим іде густий, теплий, безопасно для пчол. Гриб трутовик. Прекрасне топливо для димаря. Горит замечательно, долго. Безопасный для пчел. Качани з-под кукурузи. Якщо їх взяти порубать, смешать вместе с грибом, а также добавить э, палок для палок соняшника, то буде замечательне топливо, яке буде у вас горіти прям дуже довго. Ще один вид, мало хто про нього знає, це шкаралупа з под соняшника, семечек. Горить прекрасно, но единственный минус, якщо його чисто единственное один использовать, то дуже довго розпалювати. Дуже довго. Якщо в перемішку з цими остальними, то замечательно. Ще в інтернеті кажуть, що можна топити лотками з-під яїць. Не можу нічого сказати, не пробував. Но як варіант замечательный. Розпалюється это все. Ну, тут и так понятно. Поэтому, кому, як кажуть, понравилось видео, такий формат, то ставим лайки, подписываемся и комментируем. Я читаю комментарии и на них отвечаю. Так что всем добра, удачи!